Всім привіт! І ось настав цей довгоочікуваний час. Я оголошую конкурс анімації на моєму каналі в честь дві тисячі підписників. На даний момент запису відео вже є дві тисячі тридцять три підписника, і для мене це дуже велика цифра і мотивує мене робити для вас відео. Тому я роблю для вас цей конкурс і далі переходимо до призів. А спонсором цього конкурсу став інтернет-магазин Армі ленд, в якому ви знайдете великий вибір лего на різні тематики. Також, якщо ви не знаєте, де знайти в Україні солдати З С У, то тут ви їх знайдете по хороших цінах. Також аксесуари і зброя до них. Призи прийшли ось такій фірмовій їхній коробці. Зараз відкриємо і подивимося, що у нас всередині. А всередині в нас добре запаковані призи. Навіть написано, де яке місце. Тому давайте детальніше розглянемо, що на яке місце. За третє місце в конкурсі ви отримаєте ось такого німецького медика в камуфляжі з носілками. На друге місце ви отримаєте суперкрутого солдата З С У з міношукачем. А на перше місце ви отримаєте солдата З С У в повній комплектації з зброєю, з, з бронежилетом, з рюкзаком, з гранатою. І це все запаковано в спеціальний бокс для колекційних мініфігурок. Також там покладений прапор України. Також є вимоги до того, щоб прийняти участь в моєму конкурсі. Саме перше — це підписатися на канал мій, також на Telegram-канал, репостнути це відео в себе в спільноті, якщо у вас є сам канал. Також, щоб мультик був не менше одної хвилини і не більше п'яти. Посилання на мій Telegram-канал і на інтернет-магазин ви знайдете в описі і в закріпленому коментарі. Оцінювати ваші анімації я буду по таких критеріях. Перше — це плавність анімації, друге — це декорації, третє — озвучка, четверте — це ідея анімації, п'яте — це якість картинки і шосте — це звуковий ряд. Також головна вимога до всіх анімацій — це те, що вона має зроблена спеціально для мого конкурсу і не бути викладена на яких-небудь соцмережах чи, ну, в самому Ютубі. Свої анімації ви будете мені скидувати в особисті повідомлення в Telegram. Також номер я залишу свій в коментарі закріпленому. Роботи я буду приймати до тридцятого березня. І сам результат конкурсу я постараюся зробити десь на початку квітня. Також, якщо у вас є якісь запитання щодо конкурсу, то пишіть, будь ласка, в коментарях. І на цьому, напевно, все. Дякую всім за увагу, успіхів в зніманні мультиків, всім пока!